Представляємо вашій увазі електронний контролер тиску Водолій Pro. Це універсальна насосна автоматика проточного типу з функцією плавного пуску для однофазних, занурювальних і поверхневих насосів із повною потужністю до трьох кіловат. Контролер поставляється у фірмовій коробці. До комплекту входять сам електронний контролер тиску з мережевим шнуром півтора метри та вивідним шнуром один метр, інструкція з експлуатації та гарантійний талон. Корпус виготовлено з якісного пластику, що витримує тиск до десяти бар. На передній панелі розташовані кнопки керування та індикатори роботи насосу. Головна перевага цього контролера тиску – це інтелектуальна функція плавного запуску та зупинки насоса, якої немає в інших виробників. Ця система керування гарантує стабільну і безпечну роботу обладнання, продовжує ресурс насоса, захищає від гідроударів та зменшує пусковий струм. Це особливо важливо при роботі від генератора чи інвертора. Окрім цього, контролер оснащений повним комплексом захисних функцій, а саме від сухого ходу, щоб уникнути роботи без води, від підвищеного тиску та заклинювання насоса, від надмірно частих запусків, від перепадів напруги у мережі, від перегріву та навіть замерзання. Усі ці можливості значно продовжують строк служби насосного обладнання та забезпечують його надійну роботу за будь-яких умов. Електронний контролер тиску Водолій Pro – надійне рішення для вашої водопостачальної системи.
Це електронний контролер тиску Водолій Pro. Вмикаємо контролер. Коли протоку нема, контролер вимикається. Якщо є проток, включаємо проток. Контролер вмикає насос, поки є проток, поки включений кран. Якщо кран, якщо кран закритий, контролер дає команду на вимкнення насосу.
Ми маємо просте підключення та налаштування, функцію плавного пуску, захист насоса та всієї системи, надійна робота та українське виробництво.